Вони були дуже гарні, позитивні люди. Життя забирає від нас найкращих.
Війна щоденно забирає у нас найкраще і найкращих. Сьогодні Луцьк вкотре у жалобі. На вході до собору два хрести і два прізвища. Віталій Котельніков.
То во, пацан. Ми виросли разом.
53-річного лучанина мобілізували 27 лютого. Проходив службу на посаді стрільця. Солдат загинув у свій день народження під час виконання бойового завдання. Олексій Мельничук. Йому назавжди залишиться 42.
Мій учень. Учень. Скажіть, а який він був? Привітний, усміхнений, мудрий. Гарно вчився.
Лучанина Олексія Мельничука мобілізували у той же день, що й Віталія Котельнікова. Там, на передовій, він теж мав посаду стрільця. Серця обох захисників України перестали битися на Харківщині в один день, 10 вересня. Прощатися із героями прийшли не десятки, сотні лучан.
Душам спочилих рабів твоїх, новопреставленому воїну Олексію, новопреставленому воїну Віталію.
На превеликий жаль, сьогодні батьки хоронять своїх дітей. На превеликий жаль, сьогодні діти стають сиротами, а їхні дружини стають вдовами, покриваючи свої голови хусткою скорботи в чорний колір. І Україна теж страждає. І всі ми, українці, співчуваємо вам, дорогі наші вдови, сироти, батьки, які втратили своїх дітей.
Співчуває і вся луцька громада, бо кожне відібране у війні з ворогом життя – це біль кожного українця. І поки триває війна, поки у храмах звучать жалобні дзвони, а на вході стоять хрести із датами смерті, доти болітиме. Поховають загиблих військовослужбовців на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.